Кого на фронті кулі шукають? З досвіду військового капелана. Це було чотирнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, напередодні бою. Наш експедиційний батальйон «Арго» Української народної самооборони УНА-УНСО, виконуючи свою братську місію по запрошенню керівництва Грузії, готувався вступити у бій з російськими і чеченськими найманцями в Абхазії. Українці приїхали захищати територіальну цілісність православної Грузії. А я, по благословінню митрополита Київського Володимира, був першим капеланом УНА-УНСО в Абхазії підрозділу «Арго». У горах Кавказу мені небезпечно було ходити в підряснику. Гарна мішень для снайпера. Це я зрозумів, коли хлопці по рації попали на хвилю росіян і почали трошки гуморити до них, то почули від ворога попередження. «Если поймаем вашего попа, то вздернем». Тоді проти нас працювали загони Шаміля Басаєва і загони донських козаків. Отож, на мені був стрій морського піхотинця, дві гранати, автомат Калашникова, а зверху і епітрахіль священника. І перед боєм, перед тим, як підрозділ повинен був спуститися з гір в селище Шроми, де українці дали свій історичний бій, я проініціював в батальйоні молебен за здоров'я, за успіх. Шроми – це святе грузинське селище, де колись останню літургію відслужив святитель Іоанн Златоуст, і де він спочив. А також Шроми відомі тим, що там постраждав за Христа святий Василиск. І до сьогодні каміння вздовж річки, де його тортували, пронизані краплинами крові святого. Воїни вишукувалися і сумирно стояли в ряд. Перед тим, як проголосити «Благословен Бог наш», я звернувся до воїнів з побажанням, щоб вони йшли в бій з чистим серцем і чистими вустами, і не сквернословили, не вживали російський мат, що неприродньо для українця, не закликали демонів на свою голову, адже це слова тюркського походження. Шамани під час камлання повторювали ці слова і викликали злих духів. Я навгадав їм слова Спасителя, що оскверняє людину не те, що входить в її вуста, а те, що виходить з її вуст. Під час співу молебну Я відкрив Євангеліє, щоб прочитати якусь главу зі святої книги, і ось чудо, я відкрив саме те місце, на тій сторінці, де Господь говорить, Євангелія від Матфія, п'ятнадцята глава, одинадцятий вірш. Не те, що входить до уст, людину сквернить, але те, що виходить з її уст, те людину сквернить. В мене ж аж голос почав дрижати, коли я читав ці слова. Адже я перед молебном в проповіді саме це говорив воїнам. І тут навмання відкрив Євангеліє і цю саму істину прочитав. Читаючи главу євангельську з цими словами, я кожному воїну клав на голову Біблію. Та один з них голову від святої книги навмисно відхилив. Коли після молебну я запитав його, це був унсовець на псевдоцвях, а навіщо ти голову відхилив демонстративно від святої книги? Цвях відповів: та я перед Грузією в Нагорному Карабасі воював, там теж один мусульманин все молився, молився, на коліна вклякав, так його в першому бою і вбило. Тоді я ковтнув ці слова, але подумав: хлопче, хлопче, сумна твоя доля. Цвях був мужній справжній воїн, хоч і молодий, дев'ятнадцять літ, та не хрещений. Я покропив усіх святою водою. Дивно, що напередодні я стояв вночі з цим бійцем на варті, з півночі до третьої, ішов сильний дощ. Ми лежали біля кулемета, і Цвях дбайливо мене прикривав від дощу своєю плащ-палаткою. На ранок всі пішли в бій і війшли в шроми. Видавили противника і засіли в крайніх хатах перепочити. І тільки но сіли поїсти, прочитали «Отче наш», як почався мінометний обстріл. Ворог гатив по місцям розположення підрозділу. Певно, противник підтягнув сили і вирішив нас витіснити з завойованого селища. Ми чекали підтримку від батальйону грузин, але так і не дочекалися, і прийшлося відступати. На той час командиром підрозділу, що спускався в шроми, був Едуард Білоус на псевдо Байда. Коли розірвалася поруч міна і уламок поранив в руку і в ногу бійця Цвяха, у того рука повисла. Цвях не хотів бути обузою, закричав до Байди: «Командир, мене поранило! Достріли мене, достріли, я вам буду обузою!»
Байда подивився пораненому в очі, стиснув плече і промовив голосно крізь вибухи: «Воїн! Воїн! Я наказую тобі встати і бігти за мною!» В його словах була така містична сила, що Цвях підвівся на ноги і побіг, як заворожений, за командиром. Коли вже піднімалися на круту гору, і Цвяха хлопцям прийшлось тягнуть, і ось кулі п'ять сорок п'ять зі зміщеним центром ваги, заборонені Женевською конвенцією, попадали Цвяху в ноги і виходили десь через спину. Цвях стікав кров'ю. Накінець його витягли на безпечне місце, де за великим танковим кулеметом відстрілювався його рідний батько на псевдообух. І Цвях помер на руках у батька. Батько закрив сину очі. Тільки після бою мені командир Байда в подробицях розказав, як загинув Цвях. І я згадав, як напередодні, перед боєм, Цвях навмисне глумливо відхилив голову від Біблії. Це була перша жертва, перша смерть. У бою були поранені. Але смерть Цвяха воїнів приголомшила, бо всі пам'ятали, що Цвях знехтував благословінням. Коли ми знов і знов згадували цей бій з командиром, Байда казав, пам'ятаю, ми тягли його, а кулі нібито хотіли саме його, Цвяха, добити, летіли тільки в нього, так і добили. А ми всі були ніби небесною силою захищені, а все діставалося йому, Цвяху. Цей містично-промислительний випадок дуже розположив до мене бійців, як до священника. Багато разів у бесідах на перекурах, десь на марші, я торкався знов і знов питання лихослів'я, нагадував хлопцям, що словом був створений світ, що Бог – це слово, і спочатку було слово, і ми словами закликаємо або янголів, або духів злих. Кого кличеш, той і приходить, кличеш скверну, мат, приходить уламок міни, та за нею смерть. Особливо я намагався вплинути на одного стрільця Романа Музику. Той був невблаганним і страшно сквернословив. І вже і хлопці йому зауважили. І ось в одному з боїв це сталося. У нас на той час не було бронежилетів, зате у кожного був нагрудник з кишенями. Або самі шили, або в батальйоні брали. На цьому нагруднику можна було розмістити сім магазинів з патронами від автомата Калашникова. Такого нагрудника мав і Роман. Це був дійсно надійний захист від уламків і непрямого попадання кулі.
Так ось, ворог якось розкрив нашу присутність на одній з ділянок нашої диспозиції і почав гатити мінами. Уламок мін якраз і попав Роману в його самодіяльний бронежилет, попав в магазин, і всі кулі здетонували в магазинах, що фактично здавалось неможливим по оповідкам спеців війни. Так ось кулі здетонували і розірвали Роману груди, живіт, так що всі внутрішні випали. А він ще залишався живий, валявся в пилу і страшно кричав. Хлопці намагались зарадити, та де там, загинув в муках, скреготів зубами. Герой, звичайно, мужній, але не мудрий. Бо кого кличеш, той і приходить. Кличеш скверну, приходить вона, приходить смерть. Ховали перших воїнів у Сухумі, Романа і Сергія в парку Курченко біля собору. Згодом був похований Роман. А пізніше всі тіла воїнів були ексгумовані і перевезені на батьківщину. Велике значення має для війни, для успіху в боях і для морально-психологічного стану воїнів, і головне для спасіння душі – присутність і діяльність в підрозділі військового капелана. Говорив мені командир Байда: не хотів я, отець, вас відпускати. Було в мене таке відчуття, якщо ви з нами, то з нами Божа ласка, і ми всі повернемося живі. Так і було. Так і було. І в Сухумі, і на дачі Сталіна, і в горах, і в Поті, і в Очамчирі. Підрозділ УНА-УНСО-Арго знаходився під Божим захистом і під покровом Божої Матері, із яких тільки оточень і загроз нас не виводило Боже провидіння. Пройшли роки з того буремного дев'яносто третього, і війна, про яку пророкував мені старець Гавриїл, ще тоді в Грузії, прийшла до нас на Україну. І той самий ворог дихає нам в лице, і знову наші унсовці, і Байда, і Пауль, і Тополя, і Макс, і Пальчик, і, певно, покійний Зелений Сергій Гринчук. Кожен на своїй передовій боронить своє родове гніздо, свою благословенну землю. І кожен з них пам'ятає урок чистого святого Божого Слова, яке захищає надійніше, ніж любий бронежилет, і ніколи не сквернять свої уста благим російським матом.
Я чую різні про УНСО чутки, одні скептичні, інші героїчні. Скажу одне: УНСО пішло в віки. І це не просто гасла символічні. Це за селом калини первоцвіт і плач по комусь дикої зозулі. І це уламок міни у живіт, і легіон безсмертний у Сухумі. УНСО – це на кавказьких скелях кров і жменя у мазепинці малини. УНСО – це перша жертва за любов до нероздертої ще катом України. УНСО – це над багнетами зоря і снайпером прострілена дорога. УНСО – це біль і молодість моя. УНСО – це той, хто має в серці Бога. Я чую різні про УНСО чутки.